Гуманітарну допомогу саме з Оберфіхтаха від свого міста-побратима Рівне отримує вже 20 років поспіль. Щороку німці приїжджали навесні, однак цього разу плани дещо змінилися і вони змогли завітати тільки у вересні. Благодійники привезли 3 тони гуманітарки.
В теперішній ситуації, в якій ми перебуваємо, такі допомоги є теж одним з факторів, які зближують наші народи, і український, і німецький народ. На жаль, ми поволі виходимо з наших тих економічних негараздів, які ще почалися на початку 90-х років. Тому я думаю, що громада міста і ті люди, які отримують цю допомогу, з вдячністю будуть згадувати наших німецьких друзів.
Гуманітарна допомога надійде передусім до управління соціального захисту. Одяг та засоби для реабілітації розподілять між одинокими та інвалідами. Якщо людина не має права отримати певну річ у постійне користування, то може взяти її на прокат.
Милиці, палиці, стільці туалетні, допомоги при ходьбі. Щомісяця ми здаємо звіт в податкову, тобто в податковій буде висвічуватися, що ця людина отримала на таку-то суму цю стільки-то речей. Тобто його перевірити дуже просто, бо воно ми здаємо і в податкову.
Управління соцзахисту розпоряджатиметься цьогоріч і допомогою, що була адресована обласному притулку для дітей, оскільки останній нещодавно ліквідували. А от Рівненському пологовому будинку німецькі побратими цьогоріч допомагають вперше.
Нам друзі привезли реанімаційне місце, повністю обладнане для немовлят, для недоношених, апарат дихальної підтримки для недоношених діточок, який, ну, його вартість, ну, біля 800 тисяч, біля мільйона. Лапароскопические инструменты, лапароскопическую стойку, которая тоже очень дорогая на сегодняшний день, мы не можем себе позволить ее купить.
Представник товариства «Гуманітарна допомога Україні» з Баварії Антон Грауфогель розповідає, в Німеччині подібне обладнання чи той самий вживаний одяг знайти неважко. Все це коштує 1 євро за кілограм.
Geschlossen.
В Німеччині є така законодавча практика: коли закривається якась лікарня чи амбулаторія, то всі прилади, апарати передають на гуманітарку, бо не можуть їх використовувати далі. Зібрати все не проблема. Проблематичніше з доставкою, бо треба і транспорт, і пальне.
Zu einem Konvoi zusammenstellen können.
Аби доставити вантаж до Рівного, кажуть німці, вони збирали кошти під час благодійних ярмарків. Наразі усі 3 тони гуманітарної допомоги знаходяться на складі. Усі паперові процедури триватимуть приблизно місяць, і лише після цього цю допомогу зможуть отримати усі, хто її потребує. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».